Глава перша. Дефіцит миттєвостей. Сайлас працював у будівлі, якої не було на жодній Google-карті. Офіційно це називалося Центральний архів часових похибок, але між собою працівники називали це просто «звалище секунд». Ви колись казали комусь «зачекай секунду» або «дай мені хвилинку»? Куди, по-вашому, діваються ці секунди, якщо ви їх так і не використали? Вони не зникають, вони потрапляють до Сайласа. Він сидів за столом із темного дуба, на якому стояли сотні скляних баночок. У кожній з них щось пульсувало. Одні світилися золотавим, як сонячний зайчик на стіні, це були секунди перших поцілунків. Інші були сірими й каламутними, секунди очікування в черзі до стоматолога. «Знову ти їх сортуєш за кольором», – проскрипів голос Маркуса, старого хроноаудитора, який пахнув пилом і дешевим тютюном. «Час – це не палітра, Сайласе, це товар». «Це не товар, Маркусе, це сміття, яке ми перетворюємо на сенс», – відповів Сайлас, обережно перекладаючи пінцетом яскраво червону миттєвість у банку з написом «Раптове осяяння». Його робота була простою – збирати зайвий час, який люди розкидають на вітер, і переробляти його на корисні часові ін'єкції для тих, кому життя не вистачає катастрофічно. Наприклад, для хірурга, якому потрібна ще одна секунда, щоб зупинити кровотечу, або для пілота, якому не вистачає миті, щоб вирівняти літак. Але сьогодні вранці на стіл Сайласа впав незвичайний наряд. Об'єкт – Артур Грім. Запит – 24 години 00 хвилин 00 секунд. Причина – хочу побачити сонце, яке не заходить. 24 години? Сайлас витріщився на папірець. Маркусе, ти бачив це? У нас ліміт 5 хвилин на одну душу. Хто цей Грім? Мільярдер? Політик? Він ніхто. Маркус випустив хмару диму, яка чомусь набула форми пісочного годинника. Він просто людина, яка за все своє життя не витратила жодної секунди даремно. Він був настільки ефективним, що у нього накопичився величезний кешбек, і тепер він хоче зняти його. Весь. Одразу. Сайлас подивився на адресу. Вулиця Покинутих Надій, 13, підвал.
Чому він у підвалі, якщо хоче побачити сонце? Оце ти й дізнаєшся. Бери валізу з концентратом. І, Сайласе, Маркус став серйозним. Коли людина отримає занадто багато часу одразу, реальність навколо неї починає плавитися. Сайлас зібрав валізу. Він поклав туди золотий запас, секунди чистої радості, які зазвичай тримали для королівських весіль або фіналів чемпіонатів світу. Він вийшов із будівлі, і місто зустріло його звичним шумом. Але Сайлас бачив те, чого не бачили інші: як люди кидаються хвилинами, як вони втрачають години на безглузді суперечки, і як цей дорогоцінний ресурс стікає в стічні канави часу. Він дійшов до вулиці Покинутих Надій. Це був район, де будинки стояли так тісно, що небо здавалося лише тонкою ниткою, забутою кимось на даху. Підвал номер 13 зустрів його запахом вогкості і старих газет. У кутку, на розкладному столі, сидів чоловік. Він був настільки худим, що здавалося, ніби його можна скласти вдвоє і покласти в конверт. Його шкіра була блідою, як папір, а очі були порожніми. «Ви Артур Грім?» – запитав Сайлас, ставлячи валізу на брудний підлог. Чоловік повільно повернув голову. Його рухи були настільки вивіряними, що в них не було жодного міліметра. «Ви принесли мій час?» Голос Артура був сухим, як шелест сторінок. «Мені залишилося жити рівно 48 секунд. Я розрахував це 30 років тому». Сайлас глянув на свій хронометр. Дійсно, 48, 7, 6. Так, Сайлас відкрив валізу. Світло від золотих секунд залило похмурий підвал. Стіни підвалу почали розчинятися. Бруд і цвіль перетворилися на зоряне полодо, а замість низької стелі над ними розкинулося небо, якого Сайлас ніколи не бачив. Воно було одночасно світанковим, полуднянним і вечірнім. Артур Грім вдихнув на повні легені. «Ох», – прошепотів він, – «ця секунда, вона нікуди не поспішає». Але раптом небо здригнулося. За горизонту, якого не мало бути, почали виходити постаті. Вони були одягнені в сірі пальта, а намість облич у них були циферблати без стрілок. «Аудитори реальності», – зблід Сайлас. Маркус не попередив, що вони прийдуть так швидко.
Артур подивився на Сайласа. У нас є доба. Як ви гадаєте, скільки жартів можна розповісти за 24 години? Сайлас схопив свою швабру, яку він взяв з собою просто за звичкою, але яка в цьому вимірі стала важкою і блищала металом. Сподіваюся, ви любите чорний гумор, Артуре, бо, здається, нам доведеться відбиватися від самої вічності.
Глава 2. Податкова інспекція вічності. Сірі постаті рухалися не так, як люди. Вони не робили кроків, вони й перестрибували з однієї миті в іншу, наче кадри в зіпсованій кіноплівці. Звук їхнього наближення нагадував мільйон наручних годинників, що цокають в унісон у порожній кімнаті. «Об'єкт 404, Артур Грім», – проскрипіли аудитори. Одразу всі троє, але їхні голоси зливалися в один сухий монотонний гул. «Ви перевищили кредит довіри Всесвіту. Поверніть добу, вона не внесена в загальний баланс ентропії». Сайлас виставив перед собою швабру. У цьому викривленому просторі вона більше не була пластиковим інструментом для прибирання. Вона стала стрижнем резонансу, важкою обкутою сріблом палицею, що гула від напруги. «Слухайте, панове бухгалтери». Макс, тобто Сайлас, він уже сам почав плутатися в іменах своїх героїв. Але зараз він був Сайласом. Міцніше перехопив держак. У чоловіка є квитанція. Він економив 30 років, він не брав обідніх перерв, він не дивився відосики з котиками, він навіть не чхав двічі, щоб не гаяти час. Це його чесно зароблені 24 години. Час, що не був витрачений, анулюється, відрізав центральний аудитор. Його обличчя циферблат раптом почало обертатися проти годинникової стрілки. Колектор Сайлас, ви сприяєте розкраданню державних ресурсів вічності. Останнє попередження. Відійдіть, або ми вирахуємо цей час із вашої наступної реінкарнації. Будете деревом, дуже повільним деревом. Ну, дереви принаймні не платять податки, буркнув Сайлас. Він рвонув валізу. Артуре, тримайтеся за стілець, зараз буде трохи нудно. Сайлас вихопив із валізи баночку з написом «15 хвилин очікування в черзі в Ощадбанку» і щосили розбив її об підлогу перед аудиторами. Ефект був миттєвим. Повітря навколо сірих постатей стало в'язким, як кисіль. Їхні рухи сповільнилися до абсурду. Один із них завмер із піднятою рукою, і на його обличчі стрілки почали ледь помітно тремтіти. Для них ці 15 хвилин стали справжніми тортурами. Це був концентрований час, коли нічого не відбувається, але ти зобов'язаний стояти на місці.
«Ха!» – Сайлас обернувся до Артура. «У нас є трохи». Він замовк. Артур Грім не панікував, він не бився в істериці, він сидів на своєму стільці, тримаючи в руках яблуко, яке з'явилося з нізвідки, мабуть, матеріалізувалося з якоїсь секунди перекусу. Він повільно, з насолодою відкусив шматочок і почав жувати. «Знаєте, Сайласе», – промовив Артур, ігноруючи завмерлих монстрів у метрі від себе. «Я ніколи не відчував смаку яблука. Раніше я просто ковтав його за 11 секунд, щоб встигнути на трамвай. А воно виявляється кисле. Це прекрасно». «Артуре, у нас тут штурм часової поліції, а ви критикуєте фрукти?» Сайлас ледь не опустив швабру. «Саме так», – кивнув Артур на аудиторів. «Дивіться, вони звільняються, ваша черга закінчується». Дійсно, в'язке марево почало розсіюватися, аудитори, злющені такою неповагою, почали витягати зі своїх довгих рукавів голки минулого, тонкі довгі спиці, один дотик яких міг перетворити людину на немовля або на купку попелу. «Добре», – Сайлас дістав наступний козир. «Як щодо цього?» Він вихопив баночку з яскраво-синьою рідиною, секунда чистого переляку під час падіння уві сні. Він не розбив її, а подкинув угору. Коли баночка лопнула, по залу прокотилася хвиля чистого адреналіну. Аудиторів відкинуло назад, їхні циферблати почали безладно крутитися. Переляк – це час, який розтягується до нескінченності, але водночас пролітає миттєво. Це був системний збій для їхньої логіки. «Артуре, нам треба йти», – Сайлас схопив чоловіка за руку. «Ця доба не може пройти у підвалі. Якщо ми не знайдемо двері у завтра, вони нас врешті впіймають». «А куди ми підемо?» – спокійно запитав Артур. «Я знаю одне місце в архівах. Це втрачена неділя 94-го року. Тоді в одному містечку через атмосферну аномалію сонце стояло над горизонтом 30 годин. Це ідеальне сховище». Вони бігли крізь порожнечу, а за ними, клацаючи шестернями, неслися сірі тіні. «Сайласе!» – крикнув наздогін один із аудиторів. Його голос тепер звучав як розбитий будильник. «Ви порушуєте другий закон термодинаміки. Ви не можете просто так віддавати час. За це передбачена пеня – вічність у відділі технічної підтримки клієнтів провайдера «Воля». Сайлас здригнувся. Це була найстрашніша погроза, яку він чув. Вони добігли до мерехтливого смазу світла в кінці тунелю реальності. Сайлас штовхнув Артура вперед, і вони вивалилися на залиту сонцем галявину. Повітря пахло скошеною травою і літом, яке ніколи не закінчується. Тиша була такою глибокою, що можна було почути, як росте трава. Артур Грім зупинився. Він підняв обличчя до сонця. Воно було теплим і нерухомим.
23 години залишилось, прошепотів Сайлас, дивлячись на свій хронометр. Достатньо, сказав Артур. Сайласе, а ви знаєте, що зазвичай роблять люди, коли в них багато часу і немає планів? Упадають в депресію, припустив Сайлас. Ні, вони починають розповідати історії. Сідайте, я розповів вам, чому я насправді збирав ці секунди. Це не через ощадливість, це через борг. Сайлас сів на теплу землю, поклавши швабру рядом з собою. Він відчував, що аудитори десь поруч, дряпають стіни цієї кішки часу, намагаючись прорватися. Але тут, під золотим сонцем 94-го року, це здавалося мрілечістю. «Я слухаю», – сказав Сайлас. В цей момент тінь від дерева почала повільно, дуже повільно набувати форми людської постаті з косою. Але смерть не поспішала. Вона теж вирішила взяти вихідний і просто посидіти поруч.
Глава третя. Ціна вічності та один справжній сміх. Смерть виглядала втомленою. Вона не була скелетом у чорному балахоні, скоріше жінкою невизначеного віку в елегантному, але дещо поношеному пальті кольору передгрозового неба. Її коса була складена і прихилена до старого дуба, немов забута парасолька. Вона дістала з кишені маленький плеєр і вставила один навушник. «Не зважайте на мене», – промовила вона, дивлячись на застигле сонце. «Я тут позачергово. У мене накопичилося стільки відпусток за середньовіччя, що я можу дозволити собі послухати одну хорошу сповідь». Артур Грім кивнув їй, як старій знайомій, і знову повернувся до Сайласа. «Ви запитали про борг», – почав Артур. 30 років тому я зустрів дівчину на ім'я Еліс. Вона була художницею, яка малювала вітер. Знаєте, такі швидкі начерки, що тривають лише мить. У неї був хронічний дефіцит. Рідкісна хвороба, її внутрішній годинник ішов утричі швидше за звичайний. Лікарі казали, що їй залишилося 20 років, але насправді це були лише 7 для неї. Артур крутив у руках травинку. Я пообіцяв їй, що знайду спосіб сповільнити світ. Я почав економити. Кожну секунду, яку інші витрачали на перекур чи пусті балачки, я клав у свою скарбничку. Я думав, що назбираю достатньо, щоб подарувати їй ціле літо. Але він гірко посміхнувся. Я так захопився процесом накопичення, що не помітив, як вона пішла. Не тому, що час закінчився, а тому, що я перестав бути у її часі. Я завжди був у черзі за майбутнім.
Сайлас відчув, як баночки в його валізі завібрували. Це була реакція на справжній жаль. Еліс померла, так і не побачивши того дня, що не закінчується, продовжив Артур. І тепер я тут. Я знімаю цей депозит не для себе. Я хочу залишити цей час тут, у цій неділі 94-го року, щоб кожна секунда, яку я не прожив з нею, стала частиною цього місця. Можливо, її душа, де б вона не була, відчує цей подарунок. Раптом небо над галявиною тріснуло, як тонкий лід. У діру просунулася гігантська рука аудитора, що складалася з тисяч латунних шестерен. «Час має бути повернутий в обіг», – прогримів голос, від якого з дерев посипалося жовте листя. «Починається примусове вилучення». Сайлас схопився на ноги, стискаючи свою срібну швабру. «Слухайте ви, є металеві недоумки», – закричав він, піднімаючи валізу. «Час належить тому, хто його відчуває, а не тому, хто його рахує». Він зрозумів, що звичайні секунди очікування тут не допоможуть, потрібно щось потужніше. Сайлас засунув руку в найтаємніший відділ валізи. Там лежала маленька, майже невидима капсула. На ній не було етикетки, лише маленька позначка. Мить, коли ти розумієш, що все було недарма. «Артуре!» – крикнув Сайлас. «Мені потрібен ваш сміх, справжній, навіть якщо він останній». Артур Грім подивився на аудитора, який уже майже розірвав небо, потім на смерть, що спокійно жувала жуйку, і нарешті на Сайласа. Він згадав щось дуже дурне, як Еліс колись намагалася навчити його танцювати танго на льоду, і як вони обидва впали, заплутавшись у власні шарфи. Артур розсміявся. Це був не сухий шелест, а гнучкий, щирий регіт людини, яка нарешті скинула з плечей вантаж цілого життя. Сайлас розбив капсулу прямо в центрі цього сміху. Вибух світла був таким потужним, що аудиторів просто розібрало на гвинтики, їхні циферблати розліталися, перетворюючись на блискітки. Реальність навколо них завібрувала і стабілізувалася. Сонце на галявині перестало бути застиглим. Воно почало повільно, ледь помітно рухатися до заходу. Час знову став живим. Смерть підвелася, обтрусила пальто і взяла свою косу. «Непогано», – мовила вона, звертаючись до Сайласа. «Давно не бачила такого якісного викиду ендорфінів. Це анулює будь-який борг». Вона підійшла до Артура і простягнула йому руку.
Час іти, Артуре. Твій день закінчується саме так, як треба. Сонце сідає, і це найгарніша мить, бо вона остання. Артур Грім став. Він виглядав легким, майже прозорим. «Дякую, Сайласе», – прошепотів він. «Залиш собі мою решту. Там залишилось десь 7 секунд. Витрать їх на щось абсолютно безглузде». Вони зникли в сутінках, що раптом огорнули галявину. Сайлас залишився один посеред підвалу номер 13. Світило ранкове сонце, за вікном гуркотів трамвай, валіза на столі була майже порожня, тільки в кутку лежала маленька баночка з тими самими 7 секундами. Сайлас відкрив її. 5 секунд він просто дивився у вікно на те, як голуб намагається вкрасти шматок булки у здивованого кота. Шосту секунду він витратив на те, щоб показати язика своєму відображенню у дзеркалі. А сьому він притримав. Він вийшов з підвалу, піднявся на вулицю і побачив дівчину, яка поспішала на роботу, ледь не збиваючи перехожих. Вона виглядала так, ніби весь світ зараз вибухне, якщо вона запізниться хоч на одну мить. Сайлас клацнув пальцями. Дівчина раптом зупинилася, вона відчула цю зайву секунду, мить спокою посеред хаосу. Вона глибоко вдихнула, побачила першу бруньку на дереві поруч і посміхнулася. Сайлас поправив краватку і пішов у бік звалища секунд. У нього був новий план. «Маркусе!» – крикнув він, заходячи в архів. «Викидай нафіг усі банки з чергами. Від сьогодні ми збираємо тільки секунди, коли люди забувають дивитися на годинник». Маркус випустив дим у формі знаку питання, але Сайлас уже не слухав. Він знав, час – це не золото. Час – це те, що ти відчуваєш, коли забуваєш про його існування.